Доброго дня, любі малята! Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, напоїти водою зі своїх джерел, але захистити себе не може. Тому це обов'язок тих, хто живе, хто користується всіма її благами і дарами. Виконуючи цей почесний обов'язок, ідуть юнаки служити в армію, щоб берегти мир і спокій своєї батьківщини, стояти на сторожі її інтересів. шостого грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Збройні сили України – це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладаються оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканості. Сьогодні до складу Зе Се У входять сухопутні війська, військово-морські сили, повітряні сили, а також інші воєнізовані формування, внутрішні війська України, Державна прикордонна служба України та війська цивільної оборони України. За плечима військових Збройних сил України славні традиції предків, великі звичаї козацтва та й наших батьків і дідів. Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком справжніх чоловіків та мужніх жінок. Після Революції Гідності та початку воєнних дій на сході України розпочалася нова сторінка літопису українських Збройних сил. Українським військовим вдалося відстояти незалежність батьківщини, захистити власний народ від агресора, а також відновити обороноздатність Збройних сил. На жаль, до нашої неньки України прийшла страшна війна. Тисячі українців покинули всі свої справи, відмовились від затишку і сімейного тепла та пішли боронити рідну землю. Нашим бійцям дуже важко, але на зміну одним приходять інші та героїчно борються з ворогом. Вони знають, що ніхто крім них нас не захистить. Послухайте вірш. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу, злий не позарився враг. Будь мужній і добрий, достойний ти слави своїх батьків. Відважний український воїне, нащадку славних віків.
Ну що ж, любі малята, вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів, героїв, чоловіків та жінок з Днем Збройних сил України та бажаємо вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття. Пам'ятаємо, українська армія є національною гордістю, гарантом стабільності та безпеки України. І до зустрічі!